Мати дитини повідомила, що не заперечує щодо встановлення порядку участі батька. Відповідно, визначили відповідний графік спілкування в днях, з, з годинах і за домовленістю між батьками. Просимо, просимо підтримати. Зауважень не було.
Прошу, хто за?
п'ятсот п'ятдесят другий проект рішення про затвердження висновку щодо визначення місця проживання малолітньої дитини. Також надійшло, надійшло звернення від матері дитини. Батько жодного разу не з'явився, не, не повідомляв причини своєї відсутності, був належним чином повідомлення, повідомлений. Зважаючи на обставини, пропонуємо визначити місце проживання малолітньої дитини разом з матір'ю Любов Мирославівною за адресою Вишневецького. Зауважень не було, просимо підтримати.
Прошу, хто за?
Якщо можна додатково світоч.
Давайте.
Просимо розглянути п'ятсот п'ятдесят третій проект рішення про реєстрацію народження покинутої дитини. Є відповідний лист комунального некомерційного підприємства Тернопільська комунальна міська лікарня номер два. Є мати, яка залишила дитину в, в закладі, в закладі охорони здоров'я. Відповідно, доручаємо міськрайонному відділу державної реєстрації провести реєстрацію новонародженої покинутої дитини, присвоїти дитині прізвище Картавенко Марта Вікторівна, вказати місце народження вісімнадцяте нуль сьоме двадцятий рік, матір'ю дитини записати Вікторію Вікторівну, а батьком Віктора Вікторовича. Просимо підтримати.
Нема заперечень, прошу, хто за?
До вашої уваги рішення про виділення коштів. Сесію міської ради є спеціально виділені кошти окремою строчкою на комунальне підприємство «Тернопільводоканал» щодо оплати електроенергії для роботи фонтанів. На даний час водоканал подав всі необхідні документи і виділяється сума чотириста дев'яносто сім тисяч на оплату електроенергії.
Хто за?
До вашої уваги про усунення порушень сфери благоустрою. На вулиці Бережанській, біля будинку номер шістнадцять, невідомі особи встановили бетонні півсфери, незаконно встановили з порушенням чинного законодавства, тому відповідно виноситься рішення виконавчого комітету про демонтаж цих півсфер і приведення все до відповідного взірця.
Нема заперечень.
Нема заперечень. Хто за? Олег Іванович, ваше питання все?
Наступний проект.
Колеги, я секундочку прошу хвилину увагу. Сьогодні день народження Олега Івановича Соколовського. Давайте ми разом привітаємо його з днем народження. Міцного здоров'я, дякую за вашу працю. Прийом, будь ласка,
Дякую, дякую. Дякую.
До вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Туристично-інформаційний центр міста Тернополя». При, е...
Рішення було завізоване, зауважень немає. Приймається для того, щоб можна було забезпечити діяльність даного підприємства.
Якихось доповнень заперечень?
Я не маю.
Залучення активно в підготовку до міста. Просимо підтримати.
Прошу, хто за?
Е, Наступний проект рішення про внесення змін в рішення виконавчого комітету від нуль третього нуль четвертого тринадцятого року про затвердження переліку інвестиційно привабливих об'єктів на е, виконання петиції, яка набрала відповідну кількість голосів, ми включаємо до переліку е, інвестиційно привабливих об'єктів об'єкт облаштування зони рекреаційно-відпочинкового комплексу на набережній Тернопільського ставу від Ф С Т «Динамо» в сторону заводу «Опілля» парку імені Тараса Шевченка. Рішення провізовано, зауважень немає.
І вже сьогоднішній таки оголошуємо конкурс зразу, так?
Ну, включаємо в перелік і, відповідно, можемо вже приступати до процедури.
Ясно, тоді прошу, хто за?